Плюси і мінуси життя у Варшаві. Почнемо з плюсів. По-перше, це місто бджілок. Всі спішать, є завжди рух, багато можливостей для розвитку. Я сама з Києва і люблю мегаполіс, щоб був швидкий темп життя. Друге, це багато українців. Для мене це плюс, бо є свої люди поруч, можна легко знайти друзів. Також багато українських закладів з справді смачною їжею і інтер'єром. Роботу легко знайти в укркомпанії. Все для людей. Розвинена інфраструктура, громадський транспорт, парки, безкоштовні музеї та виставки. А тепер перейдемо до мінусів. Погода — це просто треш. Сонце виходить на п'ять секунд за рік. Доволі холодно і постійний вітер. Я тут дуже часто хворію. Ціни на житло — це тупо космос. Усі жителі Варшави мінімум половину зарплати віддають за оренду. Ви знімете двохкімнатну квартиру мінімум за тисячу євро, і то навіть і не близько центру. Бюрократія і постійні правила, а також тебе усюди хочуть намагати на гроші. Чекаєш легалізації по року і не можна нікуди виїжджати. Також поляки деякі не люблять українців і можуть послати вас навіть у госструктурі. Я як іммігрантка відчуваю себе приниженою. Варшава — це місто мрії чи нічний кошмар? Як вважаєте ви?